Друзі. Ось такі питання, які ви задавали. Ось такі питання. Так, у нас найбільше реакцій, друзі, набрало питання наступне. Перше питання будемо розглядати. Добрий вечір. <clears throat> Буданов заявляє, що зараз ведуться перемовини по обміну полонених всіх на всіх. Подивіться, будь ласка, чи вдасться все ж таки обміняти всіх на всіх? Дивимось, друзі. Обмін полоненими всіх на всіх. Ведуться перемовини. Чи вдасться обміняти прям всіх на всіх? Ну, бачите, тут е, серйозно, ну, багато перемовин випадає, багато перемовин, тут і пліток багато також, і, в принципі, і чуток багато про це. Ось, випадають. Але, е, дивіться, друзі, все ж таки е, дуже близько до того, що всіх на всіх. Може, не прямо всіх на всіх, е, не прямо до єдиного, до єдиної людини, але щось подібне так випадає. Бачите, орки, <clears throat> орки переміщуються. Ось тут орки переміщуються, багато орків, прям от вони переміщуються. Тому, тому, друзі, прямо всіх на всіх, це от значить, що прямо всіх до єдиного. Можливо, так і не вийде. Можливо, деяких людей там залишать, щось, щось повністю всіх на всіх. Але дуже багато, майже всіх на всіх. Може, там без деяких людей, от, по якимось там причинам, може, не вийде. Але все ж таки випадає, бачите, сам обмін всіх на всіх повинен, напевно, відбутися. Але фактично, можливо, там, ну, може, і не всі прямо будуть до єдиної людини. Це також зрозуміло. Але відбувається. Випадає, що повинен відбутись. Повинен, сам, сам такий, як, як такий обмін повинен всіх на всіх відбутись. Ну, можливо, не, не прямо всі люди там, наприклад, наші, можливо, не всі в полоні е, залишились живими, та й ці також. Е, орки, може, теж не всі залишились в полоні. Але ось такий формат випадає, що повинен вийти. Повинно, повинно це вийти. Всіх на всіх. Як формат цей е, випадає, що повинен статись. Ось так. Дуже багато перемовин поки що, дуже багато балачок навколо цього ходить. Е, важко поки що прийти до якогось знаменника, але все ж таки випадає, що це повинно вийти.
Ось так. Така відповідь, друзі, на ваше питання, хто задавав. Далі, наступне. Наступне у нас питання про сяйво. Дай Боже, що повернули наші, наших. Так, друзі, дай Боже. Привіт з Італії, привіт, Італія. Дай Боже, що повернули. Так, друзі, бачите, ну такий формат, він повинен відбутися. Там багато балачок, багато... Це дуже заважає. Якось балачки будуть заважати. Ну, сам формат, він реальний. Випадає так, що він повинен, не повинен він зірватись. Він може зірватись тільки якщо будуть спекулювати там орки, бо звідти, з тої сторони випадають ось самі якісь такі, вони там з тієї сторони тільки можуть зірвати. Чомусь це пов'язано з якимись плітками, чутками, ось так, з якимись розмовами. Вісімка пікова вказана розмова. Але загально повинно вийти. Повинен цей формат відбутися. Він повинен відбутися. Так, далі, друзі, читаю ваше питання стосовно цього сяйва. Що за сяйво вчора було в небі України? Чи це знамення також? Дивимось. Сяйво в небі України, чи це було знамення? Ну, тут, бачите, з самого знамення тут такого, як такого не випадає, як знамення. Тут е, ми бачимо повітряні якісь повітряні рухи. Це пов'язано з природою більше. Пов'язано з природою. Тут пусте знамення, бачите, знамення як від вищих сил. Туз піковий тут, туз піковий завжди вказує на вищі сили. Послання, знамення від вищих сил. Він тут випадає пустий, послаблений. Він не прямо тут пустий, він просто послаблений. Це значить, що це не знамення якесь, це просто природне явище. Явище незвичне для нашої, воно, як бачите, звичне для іншої країни і для інших територій, але от відбулося так, це просто природне явище. Повітряні якісь потоки, можливо, холодні повітряні потоки змішалися, ось тут повітря, холод випадає, і таке сяйво таке і відбулося. Тобто нічого тут зі сторони знамення, тут нічого такого немає. Це не знамення, це звич-, звичайне природне явище, але воно просто незвичайне для наших країв, для нашого регіону. Ось така відповідь на ваше питання.
Так, далі. Щодо ротації, відпустка є, але не вистачає військових, тому не всіх можуть відпустити на десять днів. Питання саме про демобілізацію. Дякую вам. Демобілізація при, при... Подивимось про демобілізацію. Ми подивимось. Я не проти подивитися на про демобілізацію. Так, я просто вам сказав те, що я знаю. Так, далі, далі читаю. Подивились про сяйво, друзі. Наступне питання у нас таке. Наступне питання у нас: чи правда, що у бункерного нещодався, нещодавно стався нервовий зрив, і він, і він розплакався? Катерина питає. <clears throat> Дивимось це питання. Взагалі-то випадає нервовий зрив, у нього нервовий зрив стосовно того, що він, бачите, дев'ятка бубнова випадає, дев'ятка бубнова, вона означає завжди е, постільна карта, постіль, ось так. Тобто це е, от, нижня частина тіла, нижня частина тіла також випадає дев'ятка піка, дев'ятка бубнова, це нижня частина тіла. От у нього, бачите, нижня частина тіла, вона у нього пуста, тобто не працює. І все, що нижче пояса, у нього воно функціонує або взагалі вже не функціонує, або функціонує там на таких якихось там допінгах, що взагалі, ну тобто не функціонує. Ось з-за цього, бачите, нервовий зрив. Тут ці дві карти, валет пік і десятка пік, це якраз психоз, невроз і навіть шизофренію так вказує. І отут, бачите, вставляється сюди дев'ятка, це нижня частина тіла. От більш за все, скоріш за все, так, так воно і було. Переживав він за нижню частину тіла, все, що нижче пояса. Там і ви зрозуміли, те, що воно вже працювати в нього не може, чоловічі, по-чоловічі. От, і спина, ноги, ось це також ось із-за цього. Тому це правда. Лікарі тут біля нього ошивались, навіть, можливо, навіть його хотіли, навіть його хотіли кудись перевозити, або, може, навіть і перевозили. От. Тому випадає, що це правда. Реальний сильний нервовий зрив стосовно ось цього його, бачите, Нижньої частини тіла. Спина, ноги, все, що нижче пояса і спина, там дуже погано в нього. І він вже там психічно, він не так психічно хвора людина, а так іще додало це йому. Ось це спричинило. Це дуже схоже на правду. Випадає як правда. Як брехня не випадає. Випадає як правда. Так, двох депутатів потягло вже, мабуть, ще жертвою можуть бути. Так, Лариса, я не в курсі, за що ви пишете. Подивились ми це питання. Далі, далі. Далі у нас таке питання з приводу постачання різної зброї з Ірану в... з Ірану російським вбивцям. Так, дивимось. Чи може світ, чи посприяє світ цієї ганебні, ганебному постачанню зброї з Ірану е, ворогу нашому? Так, друзі, щось збивається в мене трансляція, чи інтернет, чи щось таке. Щось я не зрозумів. Збилась трансляція, друзі. На чому зупинилась трансляція, я не, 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 не знаю, бо вона щось так різко збилась. Не зрозуміло чому. Так, дивіться, тут тільки, санкціон... тільки санкціонними санкціями. Так особливо не можуть. Бачите, вони можуть впливати якось санкціями. От. Але все одно це, оце, оце постачання, постачання зброї все одно, бачите, випадає ударний туз по бункерному. Все одно. Все одно він програє. Все одно йому це не допоможе. Будуть введені, будуть введені якісь ще санкції, будуть посилені санкції, так випадає. Але удар випадає все ж таки по ньому, бачите. Для України тут неприємна карта випадає, це як неприємнощі, але вони тут не критичні випадають. Це просто ну, неприємнощі в військовому плані. От, критичного тут нічого немає. І загально це, бачите, б'є ударом все ж таки, тут будуть якісь рішення прийняті, рішення випадають, ударні по бункерному. Тобто ось такими тільки санкціонними або якимись обмеженнями можуть діяти, і вони і, і діють, і будуть продовжувати так робити.
І тут е, фінансова карта, вона йде на спад. Тобто, напевно, і цей Іран, і е, саму Рашку будуть е, давити ще санкці- санкціонно, санкціями. Так випадає. Все одно, все одно ця зброя, вона нічого не дає. Вона дає тільки неприємності для України, так випадає, але загально все одно удар наноситься по бункерному, і все одно цей удар буде по ньому. Він досягне своєї цілі. Ось так. Тому, тому така відповідь. Далі, читаю далі. Е, Єлена <clears throat> пише: е, чи правда, що скоро буде знакова битва у цій війні? Чи правда це і на якому напрямку вона буде? Схід, південь. Дивимось. Ну да, зло пусте випадає. Бачите, на це питання випадає зло пусте. <clears throat> Тут хвороба, е, зло пусте, тому, е, скоріш за все, це, це так і є. Тут не випадає карти самої битви. Коли ми дивились на Бахмут, коли ми дивились на Бахмут, там випадало, що наші не будуть відходити, як вони там можуть військові, да, відходити, е, відступати, вони будуть битися за нього. Битися, битися, все, е, постійно так випадало, що будуть битися. Тут е, ви- такої прямо битви не випадає, але зло стає пусте. Е, Тому відповідь на ваше питання, значить, все ж таки е, ця битва, вона, м, е, вона буде. Це, може, воно не так, як битва, але знакова якась подія, що зло стає пусте. Тут випадає. І зло, і хвороба випадає пуста. Погані карти вийшли пусті. Е, Бачите, не просто валет пустий, а і саме зло пусте. Тому, е, скоріш за все, знакова битва, е, вир- вирішуюча якась, вирішальна битва, вона е, ось попереду, ось найближчий час. Вирішальна битва, можливо, вирішальна тактичні якісь е, дії, щось з цим може пов'язано. Але вона не випадає така страшна, як от Бахмут. Там випадало, що прямо от битися будуть. Битися, битися, битися. Ще з самого початку, коли ми дивились з вами, випадало, що буде битва. Що наші відходити не будуть, а будуть битися. Тут не, не так випадає, але випадає, що все ж таки е, зло пусте, і, значить, ця знакова м, подія, битва, чи яка там може бути військова якась операція, можливо, вона ось попереду, так.
Е, Знакова вона. Е, Так, далі. Е, Де вона буде? Схід, південь. Е, Це ми не будемо розглядати. Подивились, вона буде. Так, говорять, Є С на порозі економічної кризи. У Німеччині вже навіть є всі ознаки. Наскільки буде масштабною вона і чи довго триватиме? Е, Такої, е, та, там не криза. Кризи не випадає. Щоб, щоб прямо криза була, це такого немає. Е, Кризи прям не випадає, випадає економічні складнощі. Складнощі тут випадають. Е, <clears throat> Але все ж таки, вони, е, тут іде такий стрибок. Ось випадає як стрибок. Він наче от з'являються ці складнощі, і потім вони е, зникають. Такої кризи, як такої, як, е, такої прямо кризи не випадає, друзі. Немає такого, я не бачу. Е, складнощі випадають, вони тимчасові, ці складнощі. Е, якісь там не- невірно ухвалені рішення були, або щось з цим пов'язано. Але тут е, тимчасове це. Це тимчасове буде, це як стрибок або провал такий, і він повертається. Тобто це не, це не прям криза, це просто якийсь <clears throat> економічний, там може бути провал, але вони його вирівняють. Випадає так, що вони його вирівняють. Це труднощі, складнощі, але це не прямо криза така, яка е, ми собі можемо уявляти, що прямо економічна криза е, і, і все. Що Європі, що Європі економічний, в Європі буде економічний ко- колапс. Такого не випадає. Прям такої економічної кризи. Давайте от Німеччина. Ознаки в Німеччині. Давайте подивимось окремо Німеччину. Чи в Німеччині <clears throat> є загроза такої кризи? Начебто вона на порозі, там є ознаки. Тут кризи не випадає. Дев'ятка е, бубнова — це не супер, не супер потужна, е, ма- це не, не супер потужна грошова така карта, але вона досить таки стала. На- Наступна десятка, десятка більше, але дев'ятка також непогана. Е, Кризи в Німеччині ніякої не буде. Тут не випадає кризи в Німеччині.
Випадає, випадає трохи, ну тут Захід випадає, що буде допомагати, якщо е, е, західні країни, можливо, це США, але прямо такої кризи не випадає. Це як провал деякий, ось з цим, так це можна пояснити, що це просто тимчасові якісь е, неприємності, ну це не криза. Прям, прям такої кризи <clears throat> я, я не бачу такої кризи. Добрий вечір, що кажуть, після війни буде обмін військовополонених всіх на всіх, це правда, дякую з Одеси. Подивився вже ваше питання, дивіться в записі. Або перемотайте, поки ви там спочатку, це було перше питання. Так, далі, далі, ми подивились, зараз подивимось на військових. А зараз дивимось от прикордоння, як буде жити прикордоння Херсонська, Харківська, Сумщина. Після війни, як буде Херсонська область, як буде жити Херсонська область. Непогано випадає, бачите, після перемоги, перемога, сімка піками двома вверх, вона вказує завжди на радість, на святкування чогось. Гроші випадають, гроші випадають. Зло для бункерного, орків там не буде, їм там не місце, і вони звідти підуть, вони там пусті випадають, бачите, ось життя орківське, все, що пов'язано з орками, і ось тут бубнові, вони пусті. В Херсонській області повинно бути все добре. Після війни і гроші випадають, і, в принципі, карта добра. Дивимось Сумщина, Харківська область. Харківська область. Як буде жити Харківська область після війни? Харківська область. Бачите, пустий удар, буде захист, захист повітря, буде якийсь потужний, потужний захист. Не буде Харківська область так страждати від обстрілів, бачите? Удари з повітря, вони випадають пусті. І захист також повітряний. Таким чином випадає, що і цей захист означає. Також випадає все добре. Люди будуть, там будуть, будуть повертатись люди туди. Ну так, масово будуть приїздити в Харків. Харківська область, Харківський, Харківська область будуть повертатися багато людей туди. Можливо, багато виїхали звідти. Так, ну, туди достатньо так багато і повернуться. Може, ще хтось з інших регіонів приїде там працювати, розвивати, розвиватись сам, самі. Непогано випадає, добре повинно також бути все. Дякую за З Монобанку тільки що був донат, і тільки що з Приватбанку другий донат. Дякую вам величезне, друзі, за донати. Так, далі. Це ми питання подивились. Давайте дивимось ось це питання про військових. Див-, дивлюсь питання про військових. Чи буде демобілізація? Ось ви писали, демобілізація. Саме демобілізація після віс-, через вісімнадцять місяців служби. Чи буде їх ротація? Дивимось, демобілізація чи буде. Випадає скоро, бачите, літня карта випадає. Загально лі-, літо-осінь. Тут і бубнова, бубнова вона вказує на літо. Осінь – це осінь, е, трифова масть хрестова, це осіння. Тут випадає літо-осінь. Літо-осінь. Випадає скоро. Бачите, минула карта більш така довга, вона залишається позаду. І ось випадає скоро. І тут і зустріч, зустріч з жінками випадає. Сімки – це е, зустрічі. Повинно, повинно, ну, мож, можливо, так, можливо, воно буде двома, бачите, тут дві шістки, воно ще вказує на два потоки. Дв-, двома якось е, цими. Дві, можливо, буде, може буде, може бути дві демобілізації, можливо, по час-, по частинам, якось частину одну, потім частину іншу. Але випадає карта скоро. Карта випадає осінь, осінь, літо, літо-осінь. Можливо, час, частина літом, частина осінню. Ось так. Двома, двома частинами випадає. І зустрічі випадають, з сім'ями також випадають. Карта випадає скоро доволі таки. Но в картах скоро це до року. До року.